Якщо ви обирали для себе лазерний рівень по типу Bosch, Hilti, DeWalt, не поспішайте, додивіться це відео до кінця. До вашої уваги ось така чудова модель нова лазерного рівня. Дана модель повністю відповідає всім стандартам дорогого, якісного, класного та надійного лазерного рівня. Має найвищий ступінь захисту з усіх попередніх моделей. Товсті ось такі захисні башти, товсте скло, гумові ущільнювачі між склом як зверху, так і знизу, не пропускають усередину пил та вологу. Має низьку розташування нижнього горизонта, приблизно десять міліметрів від підлоги, чотири одразу промені. Нижній горизонт зручно використовувати для робіт з підлогою, а верхній для робіт зі стелею. Працює від ось таких акумуляторів з виходом Type-C для підзарядочки. В корпусі рівня також є вихід Type-C для підзарядки. Доступні дві моделі як з двома акумуляторами в комплекті, так і з одним. Окрім акумулятора, можна використовувати даний блочок і чотири пальчикові батарейки. Швидкий зарядний пристрій. Так виглядає акумуляторний відсік. Бачите, навіть оця перегородка, вона прогумована, щоб запобігти потраплянню вологу всередині. На панелі керування ми бачимо ось такий дисплей і мембранні кнопочки. Ось ця кнопочка розблоковує маятник і вмикає лазерний рівень. На екрані ми бачимо цифри, які показують кут нахилу приладу у реальному часі, а також чи розблокований рівень, чи ні, і ступінь заряду акумулятора. Лазер можна вимкнути і включити уже у заблокованому стані. Для цього центральну кнопку потрібно натиснути і потримати. Таким чином у нас вмикається лазерний рівень і можна його виставити під кутом. При цьому маятник повністю заблокований, і ви можете на дисплеї побачити, під яким саме кутом у вас пролягає лінія. Мені особливо подобається сам кейс навіть, він дуже такий м'якенький, класний, всередині все, бачите, як для кожного елементу є своє місце, нічого ніде не болтається не, і не губиться. Окрім панелі керування, можна керувати рівнем з пульта. Пульт, до речі, також працює від акумулятора, який знаходиться всередині. Ось тут можна його підзаряджати. Вмикаємо лазерний рівень і можна керувати. Вмикати потрібну площину, налаштовувати яскравість, вмикати режим роботи з приймачем і так далі. Ще крім того, є ось така супровідна документація. Тут є посилання до додатку, можна скачати на телефон, і він буде працювати через систему Bluetooth, керуватися повністю з телефона. Мікроліфт для робіт з підлоги дозволяє вам плавно виставляти висоту рівня на кожен міліметр. Дуже зручно. За допомогою мішені рефлектора можна побачити лінію при значному освітленні на сонці. Вона, до речі, має магніт і ось таку лапку, щоб її десь поставити. Магнітне кріплення кронштейн. Він іде, бачите, на ось таких класних магнітах. Тут є гумові накладочки, продольні отвори для того, щоб зачепитись хомутом на круглу трубу, отвір для того, щоб підвісити за гачечок. На корпусі розташована лінійка по вертикалі і по горизонталі. Тут у нас зміщення вліво-вправо.
Поворот плавний. Далі з цієї сторони можна переміщувати по стрілі вперед та назад. Це замочок-фіксатор і сам мікроліфт, який дозволяє плавно підіймати чи опускати. Тут є виходи на великий штатив і на маленький штатив, п'ять восьмих і одна четверта дюйма. А це замочок, щоб він сам по собі не опускався під вагою рівня. Тут встановлені діоди німецького бренду Osram, які дають тоненьку чітку лінію, яку гарно видно, як на внутрішніх, так і зовнішніх роботах. Тоненька лінія чітка. Але на відкритих ділянках сонячних, як і будь-який лазерний рівень, звісно, що його далеко не буде видно. Для цього потрібно використовувати приймач лазерного рівня. В стандартній комплектації він не входить, але його можна докупити окремо. Ось як виглядають ці приймачі. Є ось така моделька побільше, з двома екранами. І ось така моделька поменше, але вона йде з магнітами. Якщо ви більше працюєте з металом, зручніше взяти цю. До об-, обох йде в комплекті тримач на лінійку. Ось такий такий. Працюють вони від батарійок, тут дві пальчикові, тут дві мікропальчикові. Є бульбашкові рівні для того, щоб встановити його на лінійці. І тут, і тут. Працюють вони майже за однаковим типом. Спочатку ми вмикаємо лазерний рівень, далі ми вибираємо режим П В. Отут загорілося П В, це режим роботи з приймачем. Далі ми вмикаємо сам приймач, тут уже не видно лінію, і зараз ми її піймаємо. Точно так працює і ця модель. Вмикаємо. Тут також дублюється, але немає екрану, просто є ось такенькі лампочки. Точність приладу. Для перевірки точності вмикаємо лазерний рівень і ставимо відмітку отаким чином. Бачите, я курсор миші поставив, і тепер ми можемо його повернути. Конкретно взятий лазерний рівень новий, не калібрований, тобто такий, який приходить з заводу, без всяких додаткових налаштувань. І зараз я вам його покажу. Так, повертаємо і дивимось. Досить непогана похибка, всього лише два міліметри. Повертаю на дев'яносто градусів. Отаким чином. Це ми чисто перевіряємо верхній горизонт. Тут іще плюс два, і того десь чотири міліметри похибка. Тут вниз пішло. Сумарна похибка склала десь чотири міліметри на відстані десяти метрах. У мене до камери шість метрів в одну сторону, виходить, шість метрів в другу. Коли ми його повертаємо від стіни до стіни, виходить дванадцять метрів. Ну, в середньому я рахую на десять метрів похибку. Це новий лазерний рівень, але я калібрую власноруч кожен лазерний рівень. І після моєї роботи похибка буде складати менше одного міліметра на десять метрів. На кожному лазерному рівні ось такий унікальний серійний номер.
І ось такий гарантійний талон і відміточка відкалібрована від мого магазину. І гарантія один рік. Зробимо такий висновок, що особливої різниці між цією моделлю і супер-пупер дорогими брендами ніякої немає. Але при цьому цей рівень можна купити у мене в магазині в комплектації з одним акумулятором за сім тисяч гривень, в комплектації з двома акумуляторами за сім з половиною тисяч. Е, Приймачі тисяча сімсот п'ятдесят, що той, що той. Крім того, є багатий вибір різних аксесуарів, штативів, розпірних штанг і всілякого іншого. Переходьте на мій сайт у розділі «Лазерні рівні», знайдете всю інформацію.